Renault Kangoo, також у нас автомобіль з Франції. шістнадцятий рік, дванадцять сімсот, двісті два пробігу, не фарбована, оригінальний пробіг. Ось такий кенжик. Renault Kangoo. Якісь хлопці перевіряють. чотирнадцятий рік. А яка ціна Kangoo? дванадцять тисяч ціна. Citroen Berlingo вантажний. п'ятнадцятий рік, один і шість, вісім дев'ятсот, двісті заявленого пробігу. Така машинка. Opel Combo. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, бензин, газ, п'ять вісімсот. Citroen Berlingo дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, <coughs> вісім триста. Не куріть електронки, бо будете кашлять. Ще один Citroen Berlingo. чотирнадцятий рік, один і шість. А яка ціна машини?
дев'ять триста там.
дев'ять триста, кажуть. Хоча нічого не видно. Ну, салончик такий цікавий колір має. Ford Connect. Восьмий рік, один і вісім дизель, сім тисяч ціна. Peugeot Partner. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість, сім вісімсот п'ятдесят, двісті сорок тисяч пробігу. Renault Kangoo. Десятий рік, сім шістсот п'ятдесят, один і п'ять, п'ятиступка. шістдесят три кіловата.
Renault Kangoo, одинадцятий рік, один і п'ять, дев'ять вісімсот, двісті два пробігу. Добрий день. Ось така машина. Renault Kangoo, чотирнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, один і п'ять, сто вісімдесят три пробіг. Відкрито. Так, нам вже її відкрили, напевно. Такий має вигляд. Renault Kangoo Maxi База. тринадцятий рік, один і п'ять, двісті пробігу, семимісна, дванадцять чотириста. Кліма, шестиступка. Renault Kangoo Maxi База. Автомобіль з Франції. дванадцятий рік, одинадцять дев'ятсот, семимісний. Клімат-контроль, шість передач. Renault Kangoo. Автомобіль у нас з Франції. Потрібно похімчистити салон. Що у нас? одинадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, вісім вісімсот, рідний пробіг. Renault Kangoo, дві тисячі десятий рік, один і п'ять дизель, сім вісімсот. Вона закрита. Тут на крилі якась м'ятина є. Ну, так. Renault Kangoo Maxi База, сімнадцятий рік, не фарбована, сто дев'яносто дев'ять пробігу, чотирнадцять шістсот. Renault Kangoo Maxi База, одинадцятий рік, двісті вісімнадцять пробіг, один і п'ять, дев'ять дев'ятсот.
Так, Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року, дев'ять двісті дев'яносто ціна. Стан. В принципі, стан непоганий на перший погляд. Citroen Berlingo, семимісний, тринадцятий рік, один і шість, двісті сім пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Пише, що комплектація. Яка комплектація? Не зрозуміло, але похімчистити потрібно машинку. Peugeot Partner. Одразу глянемо його дані. Дев'ятий рік, один і шість, двісті тридцять пробіг, сім сімсот. Renault Kangoo в Максі-базі. Це, напевно, електричка. Так, сорок дев'ять пробігу. По ціні дев'ять вісімсот. Електромобіль Kangoo. Renault Kangoo. один і п'ять, двісті шістдесят дев'ять пробігу, п'ять дев'ятсот. Є нюанси. Volkswagen Caddy. Рідна фарба, восьмий рік, один і дев'ять дизель, вісім дев'ятсот. Volkswagen Caddy. дві тисячі дев'ятий рік, один і дев'ять, дев'ять сто, двісті шістдесят пробіг. Максі база. Volkswagen Caddy дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість, одинадцять п'ятсот.
Volkswagen Caddy. А я так гляну. дев'ятого року, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і шість M P I. Звичайний простий двигун, на який ставиться газ. Renault Kangoo. десятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят. Так. Ще один кадік на автоматі. один і дев'ять дизель, десятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. А, вона відкрита, да? Кліма, підігріви, Вебасто, Максі-база. Кадік п'ятнадцятого року, двісті шістнадцять пробіг, десять дев'ятсот. Одразу товщиномір є, можна перевірити. Фарбове покриття. Volkswagen Caddy, одинадцятий рік, дев'ять сто, один і шість. Renault Kangoo, один і шість, бензин, газ, вісім тисяч, одинадцятий рік,
Цікавить вона.
двісті двадцять три пробіг.
Можеш відкрити, якщо.
Відкрито. Так, нам відкрили машину. Вантажний Renault Kangoo з Франції, дев'ятнадцятий рік, дванадцять двісті, не фарбована. Ну і стан ніби непоганий.